Вітаю вас! Ви на YouTube каналі вайпер сто п'ятдесят. У мене нове відео, і сьогодні поговоримо про дорожній китайський мотоцикл вайпер двісті. Даний китайський мотоцикл вайпер двісті є дорожнім, так само як і вайпер сто п'ятдесят. вайпер сто п'ятдесят також є дорожнім мотоциклом. І тому по такій дорозі я вибрав собі рухатися повільно, потихеньку, на першій передачі, не спіша. Буду довше їхати і надовше хватить мотоцикла. Знаю, що по такій дорозі можна їхати і бистріше. Сам їздив по такій дорозі бистріше і не один раз, але більше мені подобається ось так от помаленьку їхати. Я вам зараз покажу стихію дорожнього китайського мотоцикла вайпер двісті. Доберемося тільки до траси. Пишіть у коментах, як їздите ви по такій дорозі. Я знаю, що тут можна їхати бистріше, але для себе я вибрав такий безпечніший варіант їзди. І заодно надовше хватить цього китайського мотоцикла вайпер двісті. Не забуваємо ставити лайки, дизлайки, коментувати дане відео. Відписуйте, який у вас китайський мотоцикл і як ви їдете по такій дорозі. А зараз я вже все ближче добираюся до дороги і покажу, як я їду по нормальній дорозі на китайському мотоциклі вайпер двісті. Дорога у мене, самі бачите, яка, не дуже хороша, але я бачив ще гіршу дорогу. Отож, зараз я буду на трасі і покажу вам стихію даного китайського апарата вайпер двісті. Обов'язково підписуємося на мій YouTube канал вайпер сто п'ятдесят. Ось я вже на асфальті, на нормальній дорозі. І ось це є стихія мотоцикла вайпер двісті. Зрівняйте, як я їхав до цього і як я їду зараз. Четверта передача, газ в пол. Хорошо розкрутив його. Дав п'яту передачу. Отож, якщо вам сподобалося, ставимо лайки, якщо не сподобалося, ставимо дизлайки, обов'язково коментуємо відео і підписуємося на мій YouTube канал вайпер сто п'ятдесят. Ось це і є стихія дорожнього китайського мотоцикла вайпер двісті.